В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі та улюблені у Христі сестри і браття, наші щонедільні молільники живої трансляції, слава Ісусу Христу! Сьогодні найдорожчі у Христі сестри і браття є неділя сиропусна, але часто ми називаємо цю неділю неділею прощення, тому що саме сьогодні Господь словами Святого Писання від Матея звертається до нас і просить, запрошує усвідомити собі коротку, але непросту, досить тяжку дорогу до Його серця. До Його серця коротка дорога, але терниста є через прощення. Тому сьогодні на порозі початку Великого сорокаденного посту перше, що ми маємо звернути свою увагу, про що ми маємо думати сьогодні, це є про найголовніше. Бо не може бути їжа головніша, ніж прощення. Не може бути якісь методи схуднення важливіші, ніж любов. Не може бути людина, яка бажає приподобатися світові через зовнішність, не може бути важлива, ніж ближній, який страждає. Сестри і браті, сьогодні Господь нам говорить прощати. І саме з прощення, з цього фундаменту всіх основ духовного життя нашого, Господь запрошує розпочати цей великий піст. І Він говорить нам, якщо ви не прощатимете людям їхні провини, то Отець ваш Небесний вам не простить. А якщо ви будете прощати, то і Отець ваш Небесний простить провини ваші. В молитві Отче наш також є ця істина. Прости нам, Господи, так, як ми прощаємо нашим кривдникам, нашим ворогам.
І ми, коли молимося молитву всіх молитв «Отче наш», чи ми вдумуємося, що ми говоримо? Ми просимо в Бога прощення, але як ми просимо? Так, як ми прощаємо. В контексті пережиття нашого з вами щоденного життя, наших досвідів, зрад, в контексті війни, яку ми зараз переживаємо, і голосу світу, голосу цієї політики, скажемо ми сьогодні Богові: Господи, важка Твоя мова, хто може її слухати? Бо не хочеться прощати, хочеться якоїсь справедливості, помсти. І майже кожна людина за декілька секунд після зранення вона бажає помсти. Так ви самі розумієте, що якщо хтось нам щось скаже, навіть вдома, на роботі, в громадському транспорті, ми хочемо миттю йому відповісти. І як кажуть святі отці, біля такої відповіді відразу є диявол, який з каплі зробить великий пожар. І ми хочемо справедливості, але такої, якої ми хочемо. А диявол каже, так, ти маєш на це право. І ми хочемо, щоб людина відчула той самий біль, який відчуваємо ми. Диявол вам скаже, так, він цього заслужив. Знищи його. І дивіться, як вимикається логіка, чисто розумна логіка. Коли ти знищиш, а нищимо ми зазвичай кого? Тих, кого ми любимо. Не тих, що в маршрутці нас образили, а нищимо ми свою дружину, свого чоловіка, нищимо ми своїх дітей, своїх близьких друзів. Ми готові все пекло, якщо би була можливість, на них обрушити, щоб знищити їх. Подивіться, що ми робимо, в яку велику небезпеку ми попадаємо за декілька секунд. Як забирається у нас розум, як закривається швидко наше серце. Чому так відбувається? Чому, наприклад, батько не може простити синові, рідному синові, якого породив, якого викормив, він щось не так зробив. І він його виганяє з дому, забирає все, іди там, де ти був. Чим керується цей батько?
Чим керується дружина, яка виганяє свого чоловіка з дому? Чи навпаки, чоловік дружину? Чим? Коли ти ще вчора, ще в обід казав їй, я тебе люблю, а вже ввечері ти кажеш, забирайся, я тебе знати не хочу. І в одну мить, сестри і браття, п'ятнадцять, двадцять, тридцять років життя ми можемо віддати кому? Дияволові. В одну мить ми це робимо. Чому ми це робимо? А ми це робимо постійно. І ми навіть попадаємо в якусь таку, такий афект, стан безконтрольності. І ми вже опам'ятовуємося через місяць, три, рік, два. І кажемо, Боже, який же я був дурний, дурна. Як я міг так поступити, коли вже диявол зробив свою справу, знищив, оплював, облив брудом, викинув таку людину на смітник. Аж тоді, коли диявол відпускає, ось хто це робить. Ми тоді опам'ятовуємося, і де наша заслуга? Жодної. Підходить диявол, і ми просто розуміємо, що ми йому далися використатися. І він нас використовує і спокушає, і тим самим він заколочує світ, немов би цей ураган-океан, який піднімається і нищить, топить все навколо. Сьогодні євангелист Матей хоче сказати нам про ворога усього людства, про диявола, про того, який постійно робить свою роботу професійно. Він нищить образ і подобу Божу, нищить все, що називається любов'ю, все, що має безмежну цінність. І диявол каже, ти маєш право, бо ти є суддя. І ми так робимо. Чому ми так робимо? Тому що у нас є одна єдина проблема. У нас немає живого досвіду прощення Бога щодо нас самих. Знаєте, це так, як дивитися через оті очі, і ми бачимо не все, що треба. Я бачу вас, а вже збоку я вже бачу не так добре, а ззаді взагалі нічого не бачу.
Так само і ми. Нам здається, що ми бачимо правду, а диявол нам просто робить заміну швидко. І людина, якщо хоче когось знищити, вона знецінить все найцінніше. Диявол все найцінніше, все, що є добре, скаже ні. Він вміє замінювати розуміння, підмінювати, обріхувати, швидко міняти обгортку. Як же прощати? Ми ставимо сьогодні питання на порозі цього Великого посту. Бо якщо ми не навчимося прощати, все є марно, сестри і браття. Цей піст, наша молитва. І постом ми сьогодні назвемо, це є зустріч, моя особиста зустріч з люблячим милосердним Богом, але через примирення з людиною. Неможливо любити Бога і ненавидіти брата твого. Це не любов, це є обман. Так фарисеї робили, вони заходили до святині і зневажали тих, які були ззаді них. Вони вважали, що вони люблять Бога саме так, і це є правильно. Такі були буквоїди сухі, самі були нещасливі і інших робили. Піст – це є зустріч з Богом через оправдання мого брата, мого ближнього. Іншої дороги до Бога не існує, сестри і браття. Як це зробити? Нам сьогодні євангелист Матей говорить, як це робить Господь? Я сьогодні одній пані пояснював, як простити свою маму, з якою вона не говорить уже двадцять років. Не можу, отче, простити. Як ви не можете простити? Ви не хочете цього зробити. Як простити? Так, як прощає вам Бог. Бог прощає постійно. Я користуюся безоплатно послугою прощення, милосердя, а я іншим не прощаю. Чи Бог прощає? І тобі не проститься, якщо ти не прощаєш братові твоєму з твого серця. Ми завжди, коли беремося до прощення інших, нам не вдасться, якщо ми не усвідомимо, що Бог мені прощає.
Ми не справимося з жодною проблемою, з жодною образою. Бо ми відразу підемо з мечем, і диявол нами скористається. Свідомість, пережиття, особистого навернення, особистого прощення. Бо Бог прощає мені гріхи постійно. Поза те, що мене образив мій брат, я грішу не менше, як він. Або й більше. Але я ще не попався. Мене ще не зловили. І дуже зручний для мене такий Бог, який мовчить. А він же все бачить. Він не втручається, він не скаже мені голосом мого ближнього: брате, ти робиш недобре. І зручний такий Бог є, який мовчить. Бог не мовчить, Бог чекає на навернення людини. Але рано чи пізно, як тільки диявол заволодіє людиною, її волею, її розумом, її серцем, він знищить і скаже: ось дивися, вічний Боже, триєдиний, могутній Творець, що я зробив з твоїм сотворінням? Отак вони тебе люблять. Ніяк. Коли беремося до прощення, ми маємо розділити людину від гріха. Не разом ми це робимо, а розділяємо вчинки людини, гріх ми забираємо, ми нищимо, викидаємо як непотріб, як сміття, яке гниє. А людину приймаємо такою, якою вона є. Це є прощення, сестри і браття. Ми людину оправдовуємо так, як Бог оправдовує мене кожний день. Я не можу простити, не говори неправду, можеш. Ти просто не хочеш взятися і пізнати Бога і свободу. Ти служиш тоді дияволу, він краде в тебе час, людей, зусилля, таланти. Ти дався йому за що? За ненависть. Що ти робиш? Гріх прикриваєш.
Так багато сьогодні Свята Церква хоче нам сказати, говорить відкрито для того, щоб ми вправді переступили поріг цього блаженного посту. Святі отці кажуть, це є оаза, це є втамування усіх тих болізней і страждань, які ти переживаєш, людину. Отож, що ми робимо? Ми беремося до прощення. Оправдовуємо так, як Бог оправдовує мене. Коли ми прощаємо, ми не робимо якусь послугу іншим людям. Нам здається, що ми величезно робимо акцію «Я тобі простив». Та ні. Ми перше робимо це собі. Ми викидаємо з серця отой дух непрощення, який нищить мене більше, ніж мого брата. Ми оправдовуємо його для себе, щоб не статися таким, як він. Хай буде так. Але перше, щоб йти до Бога, щоб йти в любов, щоб відчути ті батьківські обійми, які так нам зараз потрібні, сестри і браті. Ось це би було піст такий, який він має бути. Не отче, чи я можу їсти, коли я є хворий, хвора, м'ясо в вівторок чи в четвер? Бо знаєте, ну не можу. Та їжте, хоч цілу свиню з'їжте. Або дві. Дивлячись, в кого який апетит. Але сусідку свою не з'їж. Піди до неї на чай. Зачепи її. Просто, та вона, а яка ти? Ти не ліпша. Але Бог промовить сьогодні до тебе, ти почув, і ти беру і йду, все вимикаю. Іду на пролом до тої сусідки. А з ким же ж мені пльоткувати на лавоці під будинком, як не з нею? Знайдете подружку аж до смерті, обмиєте вздовж і впоперек всіх, хто будуть виходити і заходити. Це це щастя для будь-якої жінки. Але перед тим, щоб таку подружку знайти, треба до неї піти на чай і перепроситися, що там, може, ті сходи в під'їзді були брудні, вона не помила. А починається все з банального. І останнє. Для того, щоби простити і зрозуміти, давайте подивимося на того, який найбільше нам прощає. І це є наш Господь.
Переживши стільки мук і терпінь, він знайшов сили нам прощати. І дуже гарний буде для вас приклад. Свята Гертруда Велика, монахиня ордену святого Бенедикта, яка жила в тринадцятому столітті, отримала особливу благодать від Бога. Христос об'явився їй і сказав точну кількість ран, отриманих під час страстей. І тих ран було п'ять тисяч чотириста шістдесят шість. Протягом сорок шість років свята Гертруда мала об'явлення Спасителя і стала ключовою постаттю в розвитку культу Пресвятого Серця Христового, любові Божої. Свята Гертруда щодня, аби вшанувати кожну рану Спасителя, п'ять тисяч чотириста шістдесят шість разів повторювала ось цю молитву. Слава тобі, тиха, преславна найсолодша, всемилостива найвища, всюди суща, всесяйна Трійце, за трояндовий вінок Христових ран, що їх я обираю і люблю. Також є ще цікава, але маловідома молитовна практика споглядання рани рамени Ісуса Христа. Легенда розповідає, що в дванадцятому столітті святому Бернарду із Клерво на молитві спитав він Ісуса, про які з його ран ніхто досі не згадував та які з них завдали йому найбільшого болю. Святий Бернард думав, що це якась одна із п'яти ран. Ось що Господь відповів святому Бернардові. Вона з'явилася на моєму рамені під час хресної дороги. Ця рана була болючішою за інші, проте люди її не зауважували. Згодом святий Бернард склав унікальну молитву. То є, скажімо так, шоста рана, яку Ісус Христос переніс на своїх раменах, коли ніс хрест.
Наймилостивіший Ісусе, мій найтихіший Анче Божий, я жалюгідний грішник. Вітаю і поклоняюся Твоїй найсвятішій рані, що завдала Тобі дуже сильного болю, коли Ти ніс тяжкий хрест, який рвав Твоє тіло і оголяв Твої кості. Вона заподіяла Тобі більше мук, ніж будь-яка інша рана на Твоєму пресвятому тілі. Люблю Тебе, Ісусе, найскорботніший. Славлю і величаю Тебе і складаю подяку Тобі за цю найсвятішу і найболючішу рану. Благаю Тебе в ім'я Твоєї муки і нищівного тягаря Твого тяжкого хреста. Будь милостивий до мене, грішного, прости мені всі мої тяжкі та легкі гріхи та веди мене до неба дорогою Твого хреста. Амінь. Переживши такі рани і стільки, і все це він пережив мовчки, Ісус Христос знайшов в собі силу на хресті, уже перед самою своєю смертю, промовити до людства і до своїх кривдників: Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. Без досвідчення такої любові, яку Бог дає нам, прощаючи нам, ми не можемо простити. І ми не можемо зрозуміти Ісуса Христа, який нам прощає постійно. Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять. І дуже часто людина, яка не має досвіду прощення, вона не знає, що вона робить. Тому вона заслуговує на будь-яке прощення, улюблені сестри і браття. Я бажаю, щоб ми розпочали цей час великого і благодатного посту як справжні живі християни, серце яких б'ється живою вірою. Зараз, переживаючи ті труднощі, переживаючи війну, постійні зради, страх, саме сьогодні ми маємо дивитися в рани Ісуса Христа. Саме сьогодні ми маємо бути християнами, не тими, які хочуть помсти, маючи її в серці. Ні. Найкраща помста – це її відсутність. Це любов.
Це таке щастя, яке дарує Бог, коли ми заслуговуємо на це. Я щиро бажаю, щоб цей сорокаденний піст був для нас постом особливої зустрічі з Богом через ті міцні руки, які ми будемо обнімати своїх ближніх, через ту таку щирість і простоту, щоб ми отримали цей досвід, досвід Бога, який мене огортає своєю любов'ю щодня. Я бажаю, щоб ми були сильними. Наша Україна потребує сильних. Не Трамп нам спасіння. Це все є дуже-дуже таке, ну, ну таке непотрібне нам. У нас є інший Спаситель, і з нами нічого не станеться. З вами це точно. Всіма, які тут присутні, які мене чують по живій трансляції. Нічого. Ми є з Богом. Слава Ісусу Христу!